Привіт! На зв'язку Іван Шевцов. Вітання з України. Декілька разів під моїми роликами я отримував ось такі коментарі про те, що люди нібито з Російської Федерації, ну, звісно, там вони не мають права запускати рекламу. Але справа в тому, що ці люди, вони з України, або якщо не з України, є там декілька людей з Казахстану чи з Азербайджану, і вони не розуміють, чому так, чому на них наклали обмеження. І в мене була історія, а вірніше консультація з однією людиною, в кого теж була така проблема, і ми раза три зідзвонювались для того, щоб знайти причину та вирішити цю проблему. І от саме сьогодні в цьому відео я викладу, звісно ж, з дозволу мого клієнта, наш зідзвон, нашу консультацію, і в ній розповім, що ж ми зробили, і де ми, і як ми робили, для того, щоб у нього зникло ось це повідомлення, і він зміг без обмежень користуватись своїм Інстаграм. Отож, вподобайку цьому відео обов'язково, а також напишіть в коментарях, чи допомогло вам це відео у вирішенні вашої проблеми. Розкажи трішки глядачам, хто ти.
Я Микола Люлько, сам родом з Київської області. Живу вже більше 10 років в Києві і працюю в Києві шеф-кухаром, конкретно в кулінарії. Так? Також приймав участь в проєкті «Мастер-шеф Професіонали». Після того, як війна сталася, допомагав 4 місяці армії та людям, годували ми моєю командою людей. Але потім, Київ звільнили, скажімо так, роботи не стало, і я поїхав шукати роботу в Німеччину. Зараз я в Німеччині. От. А тут у мене нюанс з Інстаграмом виник, тому що я веду свій блог і нюанс із тим, що локація пише Росія, що я типу росіянин. Мені не можна зробити ніяку рекламну публікацію з рекламного кабінету, бо для Росії зараз все закрито. Коротше, я як червона тряпка для Інстаграма став, тому що в мене постійно з кожним постом я викидаю пост, і мені відразу смс-ка прилітає, що дружище, ти, типу, якщо використовуєш російський аккаунт чи валюту, яка використовується в Росії, ти не можеш робити рекламні кабінети. Мене це дуже злякало, тому що я дуже тяжко розвиваю свій блог і потихеньку наближаюся до 100 тисяч підписників. І думаю, блін, це зараз, якщо ще мій Інстаграм хлопнуть із-за того, що я, типу, росіянин, скажімо так, по локації, то це буде для мене дуже, дуже обідно.
Я трішки додам для YouTube. Ми другий раз уже спілкуємось. Перший раз ми розбирали проблему прям детально, але відеозаписів ми не робили. Яка проблема? Проблема в чому? Рекламний кабінет, валюта долар. Ніякого зв'язку немає з Росією. Далі, Facebook український, локації українські, Instagram український, створений в Україні. Бізнес Instagram показує, що локація Росія. В тебе було два Інстаграми, так? Твій і магазину.
І магазин.
І обидва інстаграми показували локацію Росія.
Так.
Тепер для підписників, тих, в кого така ж проблема, в тебе було VPN, правильно? Ти користувався в Німеччині VPN, ну, щоб заходити з української локації в Інстаграм.
Так, да.
Найперше, що я подумав, що проблема в VPN, тому що Facebook, Instagram, вони не люблять VPN взагалі, вони, тобто, дуже, ну так, відносяться до цього негативно. От. Але, як ми побачили, твоя дружина не користується VPN, і в неї ця проблема не зникла. Тому що в дружини теж таке саме.
Не зникло.
Щоб просто ви розуміли, люди з України, а їх показують, що вони, ну, з країни-терориста.
З Росії, да.
Ну, це якби, це досить некомфортно для себе, просто для себе, ну, типу, да що я зробив взагалі, чого мене так позначили? А друге, це реально не дозволяє не рекламу просувати. І я так думаю, що навіть, як в тебе з охватами взагалі? Ну, змінилось щось? Чи було одинаково?
Ні, по охватам у мене все як було, так і залишилось реально. Типу, з охватами все окей. Всі відоси також набирають нормально. Я просто коли пост роблю, я завжди прикріпляю локацію. От, я завжди локацію роблю Україну, щоб транслювалося це на Україну.
Не будемо тягнути інтригу, в тебе вже не показує, що Росія, правильно?
На одному і на другому аккаунті не показує, що я з Росії. У жінки показує, у мене ні.
Ти VPN користуєшся досі?
Один раз користувався через комп'ютер. На телефоні я вимкнув, ще не користувався жодного разу, а на комп'ютері користувався.
Угу. І тепер, що було зроблено? Взагалі ми знайшли декілька факторів, декілька для тих, хто веде бізнес-сторінки і колись так чи інакше взаємодіяв з якимись таргетологами, SMM-щиками чи кимось тому подібним. В тебе були, виходить, знайомі твої, але вони із Крима. Правильно? Вони були адміністраторами на бізнес-сторінці.
А, їх було троє.
От.
Троє з Криму.
Троє адміністраторів на бізнес-сторінці з Криму, а бізнес-сторінка прив'язана до бізнес-аккаунту магазину.
Так.
Але ця бізнес-сторінка, ти є адміністратором цієї бізнес-сторінки на Facebook. Тобто, ну, в будь-якому випадку ти зв'язаний з цими людьми.
Так. Угу.
От, і це перший фактор. Я всім рекомендую, в кого така ж проблема, що Instagram показує локацію або пише, що акаунти з Росії не можуть створювати рекламу. Якщо у вас така проблема, то першим ділом заходьте в Facebook, в налаштування, і в налаштуваннях дивіться ролі на сторінці. У нас є хтось, може бути адміном на бізнес-сторінці. Там це може бути бивший SMM-щик, з яким ви працювали, чи хтось там, ну, колись десь хтось налаштовував вам там якийсь таргет, чи ще хтось. А і ця людина просто, вона була із Росії, його потрібно видалити. От бізнес-сторінка.
Заходимо на налаштування ролі на сторінці, і у нас в ролях є людина, яка адміністратор. Ми вже відправили запит на видалення цієї людини.
Тут їх було таких троє. Залишилась одна, але чому залишилась одна? Тому що вона не може зайти в свій профіль. Її Facebook чомусь заблокував, і вони там пробують відновити сторінку, вже відіслали там і паспорт, і всі ці штуки, але поки результату нуль.
Угу.
Тобто, якоби її і сторінки зараз в Фейсбуці не існує, і я її тут не можу видалити, і вона ніяк не може удалитись. А можна ще питання?
Да.
А що, якщо ми ось тут нажмемо редагувати? Ти ж бачиш мій екран зараз, да?
Да.
Редагувати і видалимо мене звідси.
Ти втратиш доступ до цієї сторінки взагалі. Тут, я кажу, два питання. Ну, перше, в будь-якому випадку, якщо ця людина не зможе видалити з цієї сторінки, тоді є два варіанти. Перше, або ти видаляєш себе, або ти повністю видаляєш сторінку. Якщо ти видалишся з цієї сторінки, ти не зможеш до неї прив'язати Інстаграм, тобі потрібно буде створювати нову бізнес-сторінку в Facebook і просто все починати з нуля. Ну, два варіанти. Або ми видаляємо сторінку, ну це може зайняти 14 днів, або просто видаляємо тебе як адміна.
А ми можемо подати і на видалення самої сторінки, і видалить мене, і сразу видалить мене як адміна.
Да, я оце якраз хотів запропонувати.
Давай, да, отак зробимо краще.
Тоді заходимо в налаштування, тепер видалити сторінку. Так, видалити. Так, протягом 14 днів видалити сторінку. Все, сторінка не активна, вона буде на видалення, а ми заходимо в ролі на сторінки. Тепер треба натиснути редагувати і видалити. Підтвердити. Пароль цей. Давай тоді зробимо ось так. Ми не можемо видалитись із, поки один адміністратор на видаленні. Тому ми робимо. Угу, окей. Недоступно. Можливо, нас вже видалили, бо ми зробили того адміністратора активним. Да. Немає в тебе ось одна сторінка, і це друга сторінка, яка чисто от вона має видалитись. Тепер давай ми...
А Редгрільця ви, ну, все, мене звідти адміна видалили?
Да, тепер тебе там немає. Там тільки адміном залишилась ось... Вона адміном залишилась, вона не може бути видалена, тому що не може сторінка залишитися без адмінів. Але якщо вона на протязі 14 днів не зайде на цю сторінку і не відмінить видалення сторінки, то я думаю, що сторінка видалиться взагалі з Facebook. Помимо цього пункту, це такий пункт номер один, який дійсно от впливає. Є ще така фішка, що коли ми заходимо в Facebook, заходимо в налаштування, безпека й авторизація, додатки й сайти. І ось тут в додатках і сайтах є Ось тут вже в тебе видалені додатки і сайти. Коли ми перший раз зідзвонювались, тут, мабуть, штук 40 було додатків і сайтів, де ти просто залогінився через Facebook.
100.
От просто зайшов і залогінився, ну, щоб легше було. І ті, хто так само робить, по-перше, я не рекомендую. Не рекомендую так робити, тому що ви не знаєте, хто стоїть за додатком і хто може отримати дані від вашого Фейсбуку. Це перше. А друге, там були додатки, які там ти колись десь реєструвався на якихось там платформах через Facebook, а ці платформи зараз підсанкційні, тому що вони із країни-терориста. От. І виходить, що Facebook теж може вважати, що ти так чи інакше зв'язаний з Росією, тому що ти там залогінений через Facebook на їхніх платформах, і вони мають доступ до перегляду твого профілю. Там вони навіть пишуть про це, навіть можуть публікувати контент в своєму профілі, більшість цих платформ. Тому, якщо у вас теж є така проблема, перевіряємо перше бізнес-сторінку, друге, ось ці додатки і сайти, а також служби бізнес-інтеграції. Тому що в тебе тут немає служб, які, але в деяких людей є бізнес-інтеграції, хто колись там налаштовував рекламу і, наприклад, з якимсь сервісом імейл-розсилки просто там зареєструвався через Facebook, щоб відразу налаштувати, як людина десь зареєструвалась там через лід-форму, наприклад, відразу їй лист йшов. Тому оце все, що там платформа, яка може як так чи інакше відноситись там до Рашки, потрібно видалити, залишити тільки ті платформи, якщо вже там залишаємо щось, то залишаємо тільки те, в чому впевнені, ніяким чином воно не зв'язане з країною-агресором. І давай зараз тоді, це ми показали, давай тоді зараз переключайся на телефон і будемо зв'язувати Інстаграм з Фейсбуком і дивитись, що у нас зміниться. Що в нас тільки що було? Ми переключились на бізнес-профіль, підв'язали сторінку, бізнес-сторінку, та, яка була раніше до цього Інстаграм підв'язана, в якій не було інших адміністраторів, окрім тебе. Підв'язали рекламний кабінет, особистий рекламний кабінет. Тобто це рекламний кабінет, який має таке ж ім'я, як і твій Facebook. Це особистий рекламний кабінет. І після того локація не змінилась, залишилась локація така ж, як і була в самому Інстаграмі. Але при запуску реклами нам написали, що рекламодавці з Росії не можуть запускати рекламу. Що ми зробили? Було в тебе декілька бізнес-менеджерів. Ми в бізнес-менеджер додали твою бізнес-сторінку і Інстаграм.
І рекламний кабінет з бізнес-менеджеру ми зв'язали з Інстаграмом. Тобто ти тепер будеш показувати рекламу в Інстаграм не з того рекламного кабінету, де ти показувався раніше, а з нового рекламного кабінету. І в нас реклама запустилась. Не писала про Росію, правильно?
Ні.
От. О, пішли покази, все нормально.
Де?
Реклама має працювати. Все, окей. От пішли покази у нас, це вже перші, типу там потрачено 13 центів, поки ще кліків немає, але потім будуть кліки і реклама буде працювати. Що це каже? Це ще один фактор, який ми не проговорили раніше з твого рекламного кабінету, саме з того, де ти запускав Інстаграм. Була запущена реклама, як ти казав, там тестово, там десь, я не знаю, рік чи скільки тому, тестово була запущена реклама на Росію. Facebook цей аккаунт уже затригерив, і з нього вже не можна буде запускати рекламу, тому що так завжди буде писати, що от Росія, зв'язано з Росією і все. Твій особистий рекламний кабінет більше не можна застосовувати в рекламі. Це я більше розповідаю для тих, хто буде дивитись на Ютубі, хто там трішки більше розбирається, що таке БМ, що таке рекламні кабінети, ті, хто вже мене давно дивиться. Тому що головне завдання, яке в нас було, це перше, щоб в тебе локація в Інстаграмі видавалась та, де ти є, і друге, щоб ти міг запускати рекламу і не було оцих обмежень. Локація та ж сама, перевір зараз, будь ласка.
Налаштування, обліковий запис. Німеччина.
Все, супер.
Все хорошо.
Так, і тепер зайди, будь ласка, там, де в тебе показуються лайки і інша інформація про рекламу. Чи немає повідомлення, що рекламодавці з Росії? Ну, раніше в тебе було таке повідомлення в Інстаграмі.
Так, було так.
Обнови і подивись, чи немає нічого.
Так. Не було нічого поки такого. Ні. Є тільки одне повідомлення, що ваше просування на перевірці.
Супер. Виходить тоді, що в принципі ти можеш запускати рекламу і локація твоя не міняється. Тепер тебе не показує, що там десь щось зв'язане з Росією.
Слава Богу. Дякую тобі велике. Менчик, що я можу для тебе зробити хороше?
Так. Давай для початку розкажи, наскільки взагалі оці два созвони наших були тобі корисні.
І як мені були корисні? Ну, перше, ми з перше і головне, ми вирішили мою проблему, що на моєму особистому аккаунті локація стоїть уже не Росія. На моєму кабінеті, не кабінеті, а аккаунті, там, де я продаю грилі, магазин, також локація стоїть не Росія.
Ох, ми почистили від бруду мій Фейсбук, то, що там, де я реєструвався, ти знайшов там, де я списки, ленти. Ми це все видалили, а я такий перфекціоніст і педант, я люблю, щоб все було правильно. Тепер я знаю, що так не треба робити і не буду так робити. Потім ми видалили моїх друзів з Крима, і хоч вони мені друзі, але краще, щоб Фейсбук не бачив, що вони мої друзі. А Крим для них це ж взагалі як червона тряпка, бо то і не Росія, і не Україна, там територія якась.
Да, вони не можуть оприділитися.
Да, вони не можуть оприділитись. Зробили кабінети, почистили, зробили, створили нові кабінети, підшили їх, все, настроїли, реклама запускається, ми провірили, все окей, все працює, мені все подобається.
Класно.
Задача поставлена, задача зроблена.
Тоді що, все супер, залишаємось на зв'язку.
Добренько. Вань, тобі велике дякую. За тебе відосик ще знімем, в історіях сповню. Давай.
Тоді гарного вечора.
Гарного вечора.
Дякую, бувай.
Бувай.
Дякую, якщо ви додивились до кінця, а я нагадую, що вподобайка та коментар допомагають мені розвивати мій канал. Тож, якщо ви хочете мене підтримати, коментар та вподобайка – це саме те, що необхідно. Ну і якщо ви маєте будь-які запитання чи проблеми, чи щось не виходить, ви можете завжди написати в мій Інстаграм. Ще раз дякую вам за перегляд. Поки триває війна, допомагайте ЗСУ, донатьте в фонди, донатьте на ЗСУ, а також робіть все можливе для того, щоб наша перемога була якомога швидше. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!